Всім доброго часу доби, з вами я, Діма. І в цьому відео я збираюся показати вам, як збудувати ось таку от авто-пічку, яка до того всього буде ще й працювати на безкінечному паливі. Перед тим, як я почну це відео, то прошу підтримати це відео вподобайкою та підпискою на канал, бо це допоможе вже не тільки розвиненню мого каналу, а й всього українського ютубу. Ну, а, а тим часом я починаю. Що ж, ну ось, власне, всі ресурси, які нам сьогодні знадобляться для будівництва нашої авто-пічки. Що ж, ну а почнемо ми, власне, з питання, де ми будемо брати з вами пальне для цієї пічки. І для цього нам доведеться збудувати невеличку ферму лави. Будується вона, в принципі, дуже просто. Отак от розміщуємо казани. Треба розмістити от таким от чином. Зараз. От таким от чином треба тепер розмістити блоки, щоб на них можна було помістити тепер е, сталактити. Так. Нам треба залізти от сюди наверх і розставити люки. Можна використовувати різні, можна використовувати блоки, можна використовувати інші люки, але я буду використовувати саме мідні. Тепер треба усі ці люки ось таким чином підняти, бо за... потім нам треба залити все це місце лавою, щоб оці от сталактити нам не воду добували, а лаву. І, в принципі, можна сказати, що десь п'ятдесят відсотків того, що ми мали збудувати, вже збудовано. Так, тепер треба ще поставити поряд тут скриньку, ну і завантажити сюди усі відра. Тобто, коли у нас буде набиратися повний котел лави, ми зможемо просто забрати її за допомогою відер і просто потім завантажити в нашу авто-пічку. Так, ну а тепер сама авто-пічка. Так, нам знадобляться усі ці, е, уся решта оцих от ресурсів. Спочатку нам з вами треба розмістити скриньку і під'єднати до них от воронки ось таким от чином. Так, тепер ми беремо пічки і ставимо їх ось от так от. Тепер нам треба під'єднати воронки з зверху та збоку. Тобто збоку буде у нас для пального, а верхня у нас буде, щоб завантажувати на, на них е, ресурси, які ми захочемо переплавити. Ще треба запам-, спам'ятати, як це будується, начебто ось так от. Тепер нам треба поставити енергорейку. От таким от чином поставити інші Чи блоки. Так, тепер нам з вами треба вла... зробити одну схему. Тепер ми ставимо сюди redstone і сюди важіль. Тобто таким чином ми будемо з вами в... вмикати наші енергорельси, тобто таким чином наша, наша пічка буде працювати. Тепер нам з вами треба взяти усі оці інші рейки і треба, і треба зробити невеличку дорогу, по яким наші вагонетки будуть їздити. Ставимо сюди детекторні рейки, електризовані рейки, і те ж саме треба зробити е, рівнем нижче. Ось таким чином все це має виглядати. Тобто ми будемо натискати з вами на важіль, і вагонетки почнуть їздити. І потім нажимати на оці от е, рейки і повертатися назад. Ну і ще треба ось сюди ззаду прикріпити блоки, щоб просто вагонетки не вилітали звідси, і щоб вони їздили. Так, ну і останнє, що нам залишилося зробити, так це просто поставити діжки, в які ми з вами будемо складувати ресурси для переплавки. Ну і останнє, що треба зробити, це просто поставити вагонетки з лійками. Ну і в принципі все. Наша з вами авто-пічка готова. Це сама авто-пічка, а це ферма лави. Ну, або ж просто ферма безкінечного пального. Ну що ж, давайте припустимо, що ви, що ви до, прийшли з шахти і добули ба- багато якихось ресурсів. І вам треба їх переплавити. Давайте за- зараз вже ви... спробуємо е, цю авто-пічку. Беремо відра і набираємо отак от лаву, а саме наше пальне. Так, ну оскільки у нас п'ять пічок, цього нам, в принципі, вистачить. Ну і це можна по всякий випадок набрати. Ну, а тепер треба загружаємо, по-перше, наші ресурси. У мене це глибосланцева руда, воно загружається. Ну, а сюди нам треба завантажити е, наше з вами пальне. Ось воно завантажилося. І, в принципі, запускаємо. Ну і ось, власне, воно плавиться з, е, з вами. Тільки лише один нюанс, те, що воно якби німно, трошечки тут косо працює, але факт того, що воно працює, це факт. І таким чином воно ось так от нам е, усе переплавляє. І у нас тепер є, ну, в моєму випадку, діаманти, з яких ми можемо зробити що-небудь. Що ж, ну у мене на сьогодні це все. Це все. Обов'язково напишіть в коментарях, чи сподобався вам взагалі такий формат відео. Ну, а якщо не сподобався, теж напишіть, щоб я розумів, чи знімати мені взагалі таке. Ну, а також обов'язково підтримайте це відео вподобайку та підпискою на канал. Ну, а з вами був я, RikitikiDima. До скорої зустрічі!